Працювати. Чому? Тому що її треба обов'язково намочити. А одна крапелька на кожний цей кювет. Тобто ти додаєш сюди, сюди крапельку, сюди крапельку, сюди. Тобто. І відразу ж бачиш, воно змінює тон, змінює, фарба починає якби розм'якати, і вже можна працювати. Але не дуже розмачувати. Все, цього достатньо. Після цього, коли ми це з вами зробили, нам треба почати з чого ми повинні закладати наші кольорові плями. Наші кольорові плями закладаються перше з великих плям. А що значить, і в принципі для акварелі треба писати більш в горизонтальному положенні, але ж за важкістю і тому подібне, великий формат, тому працюємо таким чином. Для цього нам треба зробити колірну гаму. Колірна гама у нас яка? Тепла чи холодна? Освітлення у нас холодне, теплі тіні, це зрозуміло, але ж колір, який домінує, теплий чи холодний? Я вважаю, що теплий, так? Тобто, тому що і в сірому теплий відчувається, і в цій драперії теплий, і в цьому, і в цьому, і в цьому, всюди є теплий відтінок. Тому ми повинні на початок закласти більш зрозумілий для нас колір. Більш зрозумілий колір, і це в нас оце червоне яблуко. Да? Тобто ми можемо взяти його відразу ж, але не в повному обсязі. Оце є достатня тональність для нашого яблука. От так ось пройшлися. Відразу ж, якби враховуючи, папір вже показує себе, що він не для акварелі, тому що він починає йти оцими крапочками, тобто це вже є переклеєний папір, і це не дуже добре. Для рисунку, да, підійде, але не для живопису. Тому поки сира фарба, ми можемо ось так трішечки внести оцей жовтий відтінок у саму роботу, да? Тобто таким чином. Тепер далі поїхали. Тепер з жовтим. А який жовтий у нас? Жовтий теплий, жовтий холодний, жовтий теплий, тобто більше до помаранчевого. Ось таких відтінків. І закладаємо цей жовтий, але враховуючи, що блік у нас повинен бути з цього боку. Да? Тобто оце все ми відразу ж якби так заклали, враховуючи всі ці відтіночки, блічки і тому подібне. Да? Тобто це все ми з вами пройшлися. Є, заклали пляму. Тепер переходимо до коричневого. Вже більш-менш зрозуміло, тому що тут вже, але ж дивіться, тут з одного боку там холодне, а яке холодне може бути? Можемо взяти трішечки вохрочки і пройтися ось так. Да? Тобто це вже буде холодне освітлення для нашого предмету. Тобто ось таким чином вже форма Сприймається більш холодна, але ж блік раз, зайве прибрали. Ось тут у нас буде блік. Ось так. Десь форма сюди пішла. І якби закладаємо відразу ж рух відтінків, рух цього півтонів, якби ось таким чином, щоб, але ж дивіться, воно все пов'язується з кольорами середовища, да? Тобто ми повинні теж на це звернути увагу, якби ось таким чином. І все, воно якби всі відтіночки поєдналися в собі. Але ж все воно через тепле. Потім якби прихватуємо трішечки темний відтінок, але темний який? Через умброчку. Якщо взяти умбру і оцю умбру прокласти ось таким чином, воно дає теплий такий гарячий відтінок, більший, але зеленкуватий, протилежний до цього помаранчевого, да, тобто він такий йде. Але ж тепер ще що треба врахувати, що там йде відтінок червоного, да, тобто від цього яблука. Тому ми повинні його і вкласти сюди. Так, пройшлися з цього боку, якби, що він там червоненький, але враховуючи, що домішок йде коричневий, да, тобто те, що там фарба потекла в інший колір, не страшно, ми зайве ось так прибрали великим пензлем, вимили, тобто він якби напівсухий пензлик, і відразу ж якби воно сприймається. Потім додаємо цей коричневий відтінок і проходимося сюди, да, тобто ось так, раз, пройшлися, і відразу ж оцей тон, бачиш, воно все відразу ж якби взялося. Тепер прихватуємо тон для цієї частини, і якби ми прокладаємо з цього боку, і потім нам треба взяти ще ось такий півтончик, да, враховуючи бліки, враховуючи ці всі півтона. Ось все, заклали. Загальну кольорову пляму для цього предмету вже закладено. Тобто тут треба ще пройтися. Так, тепер що нам далі треба? Нам далі треба взяти тло, тому що цей предмет взяли цей, потім цей, якби колір до кольору. Можна взяти, використовувати чорну, да, тобто, але ж вона буде брудна, да, тобто відразу ж такий сіряк виходить. Нам треба тоді взяти ось така умброчка, але ж 2-3 змішання кольору повинно бути. Вкладаємо спочатку оцю велику коричневу пляму, да, коричневу-зелену. Воно буде в акварелі відразу ж якби таким кольором, але ж дивіться, воно має вплив там червоного, там сієни, там ще якогось відтінка. Тобто ми додаємо ось цю пляму ще інші відтінки, і таким чином воно відразу ж якби сприймається більш живо для списання. А потім чистою умброю взяли ось так і пройшлися.
Відверто ж широкою плямою ось так ось заклали. І воно якби вже різниця між світлом і тінню буде, тобто намікати на світло-тіньову якусь таку градацію. Тепер далі нам треба перейти на колір цього сірого. Як це можна зробити? Можна поєднати синій, вона там не сіра, вона поєднанням синього з умброю, з трішечки з якимось чорним, ламповою чорною. І відразу ж якби ось так закладаємо цю всю пляму для того, щоб зрозуміти колірність самої роботи. Ще ось так, враховуючи цю пляму. Враховуючи цю пляму, да, тобто таким чином робота вже відразу ж буде змінюватись. Але ще треба дивитися, оце ж, це більш помаранчеве, тут теж буде якийсь червоненький відтіночок. Але який червоненький? Якщо ми візьмемо якийсь кобальт-фіолетовий світлий, да, тобто ось такий, і додамо трішечки чорного, да, тобто воно вже відразу ж буде ця зміна кольорова. Але ж наскільки? Буде відповідати? Так, відповідає. Але ж треба ще враховувати, що там буде синій. І ось цей відтіночок, оці мазки всі вкладаємо відразу ж сюди. І фарбу ми, дивіться, як то заклали такий колір, і відразу ж якби змішуємо ці всі відтіночки, і у нас виходить такий складний відтінок. Тепер цей складний відтінок ми відразу ж закладаємо сюди. А в нас драперія якого тону? Вона в нас темніша, ніж чайник, цей глечик? Так, звісно, темніше. Тому і відразу ж, якби ось відтіночок змінили, ми додали ще ось такий більш охристо-коричневатий відтінок. Оцей наш колір, який вже закладений. Оце все побудова, яка там була, вона все списується, вона поєднується в єдину кольорову структуру. Якби таким чином воно стає більш загальною плямою. Далі додаємо ось такий відтінок. Десь фарбу ми можемо змінювати ось так, да? Тобто додавати ще ось такий відтіночок. І вже ось таким кольором ми відразу ж закриваємо цю верхню частину, але ж можемо ще, поки сира фарба, додати якби в палітру, як цей заміс, додати оцей фіолетовий, цей синій, і воно відразу ж якби більш збагачено буде за тоном, воно якби розкриє цю швидкість написання роботи, придасть Це все ось так пройшлися, даємо можливість просохнути. Ви скажете: "Ой, тут побігла фарба, що ж нам робити?" А нічого страшного, для тіньової партії це якраз те, що треба, тому що воно якби об'єдналося, воно буде вплив середовища на тінь, якби, і відразу ж якби легше буде списання всієї роботи. Тепер далі дивимося цей колір. Цей колір більш через вохрочку, да? Тобто, якщо ми візьмемо ось так вохру і ось такий колір, і закладемо ось цю вохру на нижню частину. Тобто, але ж так, враховуйте, що зараз тут капелька, ми можемо цю капельку якби зробити так, щоб вона списалася, і вже відразу ж у нас цей рефлекс, ці всі відтінки, воно все поєднається. Але за тональністю це буде темніше, це буде світліше. І відразу ж це буде рішення для нашої роботи. Якби відразу ж ту пляму закладаємо. Закладаємо сюди великим от таким мазком. Враховувати зміни оці всі відтінки, але треба так, щоб десь розмити. Ось я додав ті чистої води, воно вже розмивається, це все і стає більш. Тут також якось розмиваємо. І теж великою цією плямою. Все, розкриття першого шару для драпері є. Тепер дивимося, який це червоний, який цей червоний. Да? Тобто у нас середовище вже взяте. А значить, наскільки цей червоний ми можемо взяти? Ми можемо взяти ось англійську червону або ж вохру червону. Скоріше за все, що це вохра червона. І великою тією плямою зайве прибрали. Зайве прибрали, менше води, значить, тоді нам треба раз закласти сюди, але враховуючи, що тут бліки будуть, враховувати, що тут цей буде червоний відтінок, наскільки сюди він піде, наскільки ці відтінки сюди червоного підуть, але тепер треба дивитися, яка тіньова партія ще, да? Тобто, якби прив'язатися до тієї тіньової партії. Наскільки цю тіньову партію нам треба взяти? А нас, значить, більш на фіолетовий ось такий. Раз взяли і відразу ж якби, але ж тут є вплив, тут, щоб у нас не побіла фарба, зайве прибираємо, але ж, бачите, можете пензлик залишати ось такі порізі, нічого страшного, потім, але ж на майбутнє треба зрозуміти, що в нього коротке волосся, цей пензлик. Також додамо сюди, якби відтінок зміниться. А тепер ми можемо взяти цю пляму. Тобто, який там, через який відтінок? А можемо краплак взяти, взяти кобальта фіолетового, да, тобто ось так. І цього два змішання буде достатньо для розкриття, але так, щоб не було була різниця між цим червоним і цим червоним. Значить, ми беремо ось цю червону партію І додаємо трішечки до цього червоного ось такий відвертий кадмій червоний, якби в повному обсязі. Да, складається враження, але якщо ми відразу ж не закладемо ось такий насичений червоний на перших парах, то в нас вже колір буде тьмяний, да? Тобто ви вже не зможете червоний більш пошукати якимось там відтінками і тому подібне. Воно буде тьмяне. Тьмяне це не завжди добре, да? Тобто тьмяність кольору. І ми це все якби таким насиченим набрали цю пляму і дивимося, що тут тепер цей вохристий повинен бути в нас з цього боку. Значить, але ж цей вохристий буде змішуватися з червоненьким, да? Тобто і вже будуть відтіночки цього червоного з цим вохристим, да? Тобто кольором. Ми ось так це все заклали, ось оцю всю частину зробили. Тепер нам треба взяти тіньову партію. А тіньова партія в нас повинна бути теплою. А яку? Значить, беремо англійську червону, і вже з англійською червоною воно вже буде, бачите, якби да, насичене, але воно буде вже змішуватися з яблуком, змішуватися з середовищем. Тобто воно стає більш зрозумілим для нас, як в цілому цієї роботи. І потім додамо трішечки ось цієї умброчки. Да? Тобто ось так умброчку заклали. Все. Перша прописка у нас зроблена. А, ні, ще це білий, це жовто-зелений. Значить, жовто-зелений який нам треба зробити? Нам треба зробити його ось таким, да? Тобто через смарагдову або ж ФЦ зелена, да? Тобто ось сюди треба трішечки, тому що воно буде мати вплив на яблука, на ці всі відтіночки, якби це все, якби ось так закладаємо. Але ще є тіньова партія. Значить, а тіньова партію ми візьмемо більш такий турецькою синьою і прокладемо ось так, але ж враховуємо, що тут вона буде через теплі. І відразу ж якби враховуємо оці всі. Але дивимося, щоб у нас були ці товщиночки, збереглися для нашої роботи. А треба то ще подати тут тіньову партію, треба подати ще тут тіньову партію, і таким чином наша робота розкриється в цілому. А це перша прописка. Чекаємо, поки воно просохне.